Вітаю, мої любі, на зв'язку ваш астролог Маргарита. І сьогодні давайте поговоримо про місячне затемнення в знаці Риби, яке відбудеться вже вісімнадцятого вересня. Це затемнення надзвичайне, доленосне, кармічне, тому раджу вам послухати, чого ж нам від нього чекати. Це місячне затемнення запускає цикл аж до наступного місячного затемнення, яке відбудеться аж в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, тому проміжок часу доволі таки великий і багато чого може статися в нашому житті за цей час. А що ж може взагалі статися? Які події можуть статися, що може запустити це місячне затемнення? Зараз я вам все детально розповім. Отже, це затемнення, воно наче висвітлює, наче піднімає на поверхню деякі ситуації життєві, які ви вже розуміли, але не могли це прийняти і сприйняти. Давайте зараз поясню, що це. Наприклад, у вас були відносини, які вже вас давно розчарували, вже не радували. Ви розуміли, що колись потрібно їх завершити, і це затемнення їх висвітлює, і ви наче бачите ці відносини збоку. Ви розумієте, що все, ви вже хочете все завершити, і в це затемнення приймаєте рішення, що вже пора це завершати. Або, наприклад, на роботі ви розуміли, що це не ваше, ви вже вигораєте, вам не подобається нічого на цій роботі, і в це затемнення ви побачили, що все більше терпіти не можна, і ви приймаєте рішення звільнитися з цієї роботи. Тобто так працює затемнення, воно висвітлює наші якісь проблеми, якісь ситуації, в яких нам потрібно поставити крапку або потрібно прийняти вже якесь рішення. Саме так працює місячне затемнення. Його світло наче підсвічує якісь проблеми, ситуації, щось в нашому житті, щоб ми вже прийняли рішення. Наприклад, ви давно хотіли зменшити свою вагу, і ви побачили наче себе збоку, або вам хтось сказав, що ви виглядаєте не дуже, і це наче остання крапля, і ви це почули і сказали собі так, з понеділка або зараз я приймаю рішення міняти якось своє тіло і свій вигляд, і починаєте це робити. Або навіть можете змінити свій імідж. Таке теж може бути, таке теж може вас надихнути, ця енергія затемнення на такі вчинки. Також це затемнення підсвітлює не тільки щось в нашому житті, але і взагалі в країні щось в світі може змінюватися. Воно відбувається в такій накшатрі, яка може відповідати за щось таємне, якісь таємні переговори, якісь таємні домовленості. І якщо накладати це на нашу країну, на нашу ситуацію, можемо зробити висновок, що, можливо, зараз будуть йти якісь домовленості, якісь таємні переговори, щось буде вирішуватися з долею нашої країни.
без нашої, звісно, участі. Все це буде таємно, все це буде, щоб ніхто не дізнався, але будуть якісь таємні переговори, можливо, і я сподіваюся, що вони будуть на нашу користь, що це будуть якісь такі перші кроки до завершення цієї ситуації. Я дуже на це сподіваюся. Також місяць відповідає за наш психоемоційний стан, за всю рідину в нашому світі і рідину в нашому організмі. Тобто це кров, лімфатична рідина, вся рідина в нашому організмі, вона за це відповідає місяць. І коли відбувається місячне затемнення, у нас можуть бути якісь збої, збої в місячному циклі, набряки, тобто не відтікає нормальна вода, вона накопичується в організмі, ми бачимо, що ми набрякаємо, або відчуваємо симптоми зневоднення, таке теж може бути. І в дні перед, під час, після затемнення обов'язково потрібно слідкувати за своїм водним балансом, пити більше трав'яних чаїв і води, це обов'язково. І зменшити кількість кави, тому що вона все ж таки багато води витягує з нашого організму і ще на психіку трошки дає такий вплив, який зараз нам не сильно потрібен, тому що і так психіка наша бунтує, коли місячне затемнення. Також на світовому рівні, що це може бути? Так як затемнення в знаці риби, і дуже багато показників взагалі на проблеми з водою, на небезпеку через воду, то, звісно, якщо ми беремо масштаб, то ми розуміємо, що в нашій країні під небезпекою знаходяться міста біля води. Також всі водні об'єкти стратегічні, вони під загрозою. Також у нас може бути забруднення, зараження води, і вже це відбулося. Як ви бачили новини, вже відбулося забруднення води, але може ще повторитися, ще збільшитися, загостритися, бо ця ситуація з забрудненням ще буде масштабуватися. Також великий ризик терактів, бунтів, протестів, революцій, тому що на психіку воно дає нам таке навантаження, і е, люди можуть зриватися. Якщо це на колективний має масштаб, а це масштаб на весь світ, то все це збільшується, масштабується, і ми можемо бачити навіть такі неприємні події. Також бажано не бувати в людних місцях, тому що е, є ризик е, якихось неприємних ситуацій, заворушок, конфліктів масштабних. Небезпека, звісно, є, тому що великий, великий обсяг людей – це ніколи не знаю, чого можна очікувати в натовпі, а якщо ще всі знаходяться в такому тяжкому психологічному стані. Це діє з шістнадцятого вересня і аж до двадцять першого вересня. Отака напружена, ми можемо відчувати себе так напружено.
Також вісімнадцятого жовтня теж може повторюватися, тому що цикл аж один місяць. І взагалі напружених днів у нас, як бачите, багато. Але тримаємо себе під контролем, і, якщо це можливо, і а, що нам робити, щоб собі допомогти в такий от період небезпечний? Але давайте спочатку ще завершу свою думку про а, те, що в нас можуть бути е, якісь неприємності з водою в нашій країні і взагалі у світі. Природні катаклізми, дуже такі аварії на воді, аварії з водним транспортом. Вся небезпека, яка йде через воду, вона може статися. Тобто в глобальному розумінні, в розумінні нашої країни, тобто все через воду, воно несе нам небезпеку. І це діє, небезпека через воду, це діє аж до наступного місячного затемнення, яке відбудеться аж в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому величезний проміжок часу у нас йде небезпека через воду. Також, звісно, є ризик епідемій, нових якихось вірусів, забруднень, інфекцій. На жаль, така тенденція знову є. І будьте обережні, слідкуємо за новинами. Не все може бути правдивим, але так як ми зараз уже з вами маємо таку корисну інформацію, ми тримаємо це в голові і розуміємо, і можемо відрізняти правду від неправди. Астрологія – це та наука, яка дає нам інструменти пізнання взагалі цього життя, яка дає нам змогу правильно прожити, дещо зрозуміти, зрозуміти себе, зрозуміти все, що відбувається навкруги нас. Тому беріть цю інформацію, користуйтесь, накладайте її на своє життя, і так вам буде легше розуміти, що взагалі відбувається зараз з нами і з нашою планетою. І що я вам хочу порекомендувати? Це місячне затемнення відкриває коридор затемнень, який буде тривати аж до другого жовтня. І оцей період, він трансформаційний. Звісно, я думаю, ви вже знаєте, коридори затемнень, вони трансформаційні. У вас можуть бути якісь зміни в вашому житті. От місячне затемнення підсвітить щось неприємне в вашому житті, що, наприклад, ви хочете змінити роботу. І оцей коридор затемнень дасть вам а, змогу все обдумати, прийняти рішення, змінити, почати шукати нову роботу. Ну, тобто, така цепочка нових змін може у вас статися через це місячне затемнення, коридор затемнень. І коридор затемнень найкращий період для самопізнання, для пошуку взагалі відповіді на свої глибинні питання, для роботи над собою, для психологічних практик, езотеричних практик, астрологічних практик. Це час надзвичайний, який вам дається для роботи над собою.
Робота над собою найскладніша і вона найцінніша. І завжди складно наважитися, і я завжди не розуміла, ну от, треба працювати над собою, займатися самопізнанням, а з чого ж мені почати? І такий прекрасний час, якраз у мене є змога порекомендувати вам мій телеграм-канал з практиками. Це мої авторські практики, пропрацьовані роками. Я зібрала ці мої улюблені практики, які колись мені допомогли зробити цей перший крок назустріч новому життю, назустріч собі. І я вирішила поділитися цими практиками з вами. Канал платний, він коштує просто мінімум, який ви можете собі уявити. Я хочу, щоб це було доступне абсолютно для кожного. І якраз цей трансформаційний період я вам рекомендую провести за, з такими чудовими практиками. В моєму телеграм-каналі є афірмації, медитації, різні практики, які кожен знайде собі щось до душі, які кожному сподобаються, навіть практика поклонів батькам, практика сам собі психолог, тобто астрологічні, езотеричні і психологічні практики зібрані в моєму телеграм-каналі. Тому, якщо ви хочете отримати до нього доступ, пишіть слово в телеграм в коментарях до цього відео, і я вам розповім деталі. Або ще краще пишіть мені в мій інстаграм. Там все розповідаю про цей телеграм, там все ви можете знайти в закріплених сторіс і самим все прийняти для себе рішення. Тобто цей період я вам рекомендую прожити е, з таким от, е, з допомогою собі, е, в такому самопізнанні, провести трошки роботу над собою, зі своїми якимись психологічними проблемами, розкопати щось в собі, що вам давно заважало, відпустити якусь образу, яка вже давно вас мучила і душила. Тобто цей період використовуйте на пропрацювання себе, а не для того, щоб ще більше закопатися і мучитися від таких от психологічних штурмів, які викликає місяць в затемненні. Дуже цікавий період, дуже трансформаційний. Я бажаю, щоб цей період був трансформаційним на благо кожної живої істоти, щоб цей період вам відкрив на щось очі, тому що місячне затемнення наче збиває з нашого обличчя отак от рожеві окуляри, і ми все бачимо таким, як воно є. Ми бачимо істину. Я вам бажаю побачити істину у всьому, зрозуміти, що для вас важливо, що для вас цінно, що ви хотіли отримати в вашому житті. Отримайте, будь ласка, те, на що ви заслуговуєте, тому що кожна з нас людина заслуговує на більше. Це я вам кажу зі свого досвіду, з досвіду консультацій багатьох-багатьох людей. Я зробила висновок, що кожна людина заслуговує і достойна більшого, але Майже всі цього не розуміють. Я вам бажаю зрозуміти, що ви достойні більшого, достойні кращого, наважитися на зміни, щоб отримати це більше, це краще. І я сподіваюся, ви зробите цей перший крок з моїми практиками, або шукайте практики самостійно, їх повно в інтернеті, в безкоштовному доступі. Я вам бажаю прекрасного трансформаційного періоду, нехай він пройде тільки на благо вашого життя. Всього вам найкращого, ваш астролог.